Пров'язали вісім рядів. В дев'ятому у нас потрібно зробити убавку з двох сторін. Шукаємо, де в нас йде початок ряду, і робимо убавку. Беремо дві петлі і накладаємо одна на другу, так, щоб убавка була до середини рукава, тобто з нахилом вправо. Дві разом пров'язуємо виворітньою, так як наступна петля у нас тут має бути лицева. Тобто ці дві ми пров'язуємо виворітньою. О. І так, тут є убавка. В'яжемо до кінця ряду і там зробимо наступну убавку. Так, ми дов'язали до кінця ряду, тут вже йде наша убавка, у нас залишається дві петлі до кінця, так як цю петлю ми пров'язували виворітньою, ця в нас йде виворітня, тому цю ми зараз пров'яжемо лицевою. Ми беремо петлю і накриваємо нею наступну. І пров'язуємо дві разом лицевою петлею. От ми виконали дві убавки, одна з нахилом вправо, інша з нахилом вліво. Так нам потрібно зробити три рази в тих рядах, які у вас вказані в описі. І зустрінемось, коли потрібно буде скорочувати всі петлі е, двічі.